Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про події кількаденної давнини, про, якщо ви пам'ятаєте, а я думаю, ви точно пам'ятаєте, навіть якщо ви не мешканець Одеси, ну, хоча б просто небайдужий українець, ви точно пам'ятаєте варварські удари рашистських виплатків по Одесі, по історичному центру Одеси в тому числі. Ну і, звичайно, удар по цьому Спасо-Преображенському собору в Одесі, <clears throat> який, ну, тобто, багато хто пояснював а, там спеціально тим, що, значить, ну, <laughs> звісно, деякі пояснювали тим, що, мовляв, просто не попали, я так не вважаю, друзі. Я нагадаю просто історію цього храму. Він, в принципі, знаєте, такий символ, я би сказав, багато в чому Російської імперії в Одесі, ну, тим більше враховуючи той факт, що він був відновлений в дві тисячі десятому році, ну, а відкривав його особисто патріарх Підріл, пробачте, Кирил, там, чи як його, этот, Гундяєв і так далі. От, е, ну і багато хто вирішив, що оцей от свідомий удар по цьому собору – це не випадковість. Я підтримую цю точку зору і е, впевнений, що це вообще-вообще не випадковість. І саме про це, власне, сьогоднішнє відео, і саме цим хотів з вами поділитися, тому що, на мій погляд, це м, цікава версія, і мені було би дуже цікаво теж послухати в коментарях ваші думки з приводу того, що я зараз вам розповім. Но мені здається, що певна логіка в цьому є. Окей, давайте перейдемо до конкретики. Отже, удар по цьому Спасо-Преображенському собору, після якого, ну, тобто, звичайно, ми на сто відсотків не можемо знати, як саме воно було, але от деякі цікаві речі, як завжди, можна а, дізнатися з так званих афтершоків. Ну, афтершок – це те, що після землетрусу, там, знаєте, там основний удар, і потім там такі е, потряхування. Да? От, власне, афтершоками будь-яких таких подій, звичайно, є те, як воно відображається в інформаційному полі. І отут є дуже цікавий момент. Ну, дивіться, напевно, найцікавішим стало те, як відреагував на все це відомий, як би сказати, ватан, керуючий Одеською єпархією Р П Ц в Україні, тобто У П Ц М П, такий собі Агафангел, ну, формально він митрополит Одеський та Ізмаїльський. Так от, по факту цього удару, ну це ж, по суті, його церква, де він служив, яка вважалась його особистим таким пристанищем. Так от, він записав таке велике звернення, де містяться от такі от слова, прям, які, чесно кажучи, дуже дивно а, чути від людини, яка була вірним служкою російського міра весь цей час в, Росі... в Україні, пробачте. От що він написав, що це справжній геноцид українського народу, це безумство всіх тих, хто віддає накази бомбити Україну, вбивати наших воїнів та наших людей. Що-що? Це, це Агафангел, мать моя женщина, один з головних приспішничків Ануфрія і так далі. Ми захищаємо свою рідну українську землю. Oh my God. Ми боронимо кордони нашої суверенної незалежної держави. Ми хочемо, щоб нас залишили в спокої, дали можливість жити під мирним небом на рідній землі.
От така от цікава е, історія прозвучала. Ну і там ще був лист до патріарха Кирила про те, що, мовляв, нельзя, от як так, нічого спільного у нас тепер з вами немає і так далі. І багато хто дуже здивувався, подумав, а може дійсно Агафангел нарешті прозрів. Ну, спочатку розпочнемо з дуже простого пояснення, яке прекрасно дав е, м- панотець Євстратій Зоря, е, один з головних, е, так би мовити, ієрархів нашої православної церкви України. Я, з вашого дозволу, зацитую його пост по факту цієї заяви Агафангела. Пост дуже ємний, який багато що пояснює. Отже, тим, хто зараз дивується заяві Агафангела, митрополита М П в Одесі, де він називає відкрито агресора, а не як Ануфрій з Києва, за ефемізмами, мені дивно з того, що ви дивуєтеся. Ви завжди вважали його проросійським, а він не проросійський. Він винятково гнучний, гнучкий прагматик, послідовник влади. Влади, а не Росії. А Росії, ну, доки вона є владою. Коли Агафангел був архієреєм за компартії Совка, він палкою послідовно цитував Леоніда Ілліча і постанови пленумів Ц К. Потім він дуже комфортно вмонтувався в гібридних умовах посту Р С Р, коли як на куполі ради прапор же типу синьо-жовтий, а зірка над ним ще совкова. Каже, що коли призначали нового керівника на посаду в якийсь одеський главк, то таким в першу чергу радили ти знайомитись не з головою ОДА, а саме з Агафангелом, бо голови змінюються, а він ні. Кумедно було побачити, що коли в Одесі Саакашвілі був головою ОДА, Агафангел і йому дифірамби співав, і якісь нагороди давав, а ви кажете про російський. І зараз ця людина цілком прагматично розуміє, що на схилі життя, якщо він не залишиться в Одесі, то він нікому і ніде вже не буде потрібним. В першу чергу самій Москві. Для неї він мавр, який давно зробив свою роботу і тому може йти. По-людськи можна зрозуміти його особисту трагедію. Стільки років праці висаджено в повітря за мить. Але нікому, окрім себе, йому не слід докоряти, бо все життя він вірно служив монстру, який тепер готовий роздерти його самого. Тож тепер Агафангел, відчувши, що сила і майбутнє за Україною лише в ній, чи за її рахунок на лікування Європі, <laughs> він може відносно спокійно дожити відведений Богом вік, став здатним хоч щось сказати проти Московії, бо він вже їй не потрібний, а вона, очевидно, що не дуже потрібна вже йому. Nothing personal is just business. Ну, як завжди, блискуче і дуже круто. Пан Євстратій завжди знає е, цілу, ціну слова, як справжній священник, яких дійсно дуже мало. Але, дивіться, друзі, це дуже правильне пояснення, і ви ж розумієте, що там багато такого моменту. Але я, з вашого дозволу, закину вам одну конспірологічну теорію, яка мені теж, здається, має місце бути. Отже, що ми маємо на даний момент, друзі, в плані російського впливу в Україні? Так-так, не сахайтесь, російського впливу в Україні. По великому рахунку, зараз цього впливу майже нема. Тому що, ну, вся реальна пряма російська агентура в верхівці, вона вскрилася. Ну, може, не вся, <laughs> може, деяка насправді просто ще не розкрита, може, деяка зараз сподівається, що про неї не згадають в горнилі війни, менше з тим, але все-таки найбільша кількість цієї проросійської агентури, вона дійсно або вскрита, або втекла, або сидить, ну, ви розумієте.
При цьому ми з вами з вами дуже чітко розуміти, що Росія, навіть якщо ця війна закінчиться її поразкою, все одно, ну, тобто вона точно закінчиться її поразкою, я маю на увазі такою, яка і перемогою України, давайте зазначимо так, да? Бо ми вже багато разів з вами говорили, що Росія та війну програла, ми її ще не виграли. От, і найгірше, якщо нам не дадуть її виграти до кінця. Ну, але я сподіваюся, ми все-таки це зробимо. Так от, фішка в чому? Росія все одно в жодному разі не покине ідеї контролювати Україну, засилати свою агентуру і все одно якимось чином максимально впливати на те, що відбувається в наших межах. Як це зробити? А їм потрібна нова агентура. Хм, да? Нічого оригінального. А як же це зробити? Ну, абсолютно очевидно, що зараз відверто там якимись проросій, да навіть просто з проросійськими будь-якими натяками, е, ну, це неможливо. Ну, уявіть собі, політик, який зараз вийде, надо дружити з Москвою. Ну, come on. Е, я думаю, що навіть е, за всіх приколів нинішньої влади, у якої О П З Ж сидить в парламенті, а Нестор Іванович Шуфрич <laughs> допомагає голосувати за законопроекти про будівельну мафію, яку просуває така собі мадам Олена Шуляк, да? А при цьому він ще й очолює комітет з питань свободи слова. Да, я розумію, у вас вибухає голова, в мене вона кожен день вибухає, коли я про це згадую. А і тим не менше, навіть в такі, при таких розкладах мені складно уявити, що може бути, що... Ну, цього не буде, це очевидно. Тобто навіть ті люди, які там, згідно опитувань, досі там ще можуть мати якісь ілюзії, чи там не підтримувати наш там суперєвроатлантичний курс, але все одно, ну, всі бачать кожен день, що відбувається, цей геноцид. Відповідно, ми прекрасно розуміємо, що, ну, неможливо зараз відверто проросійська сила ніяким чином, навіть та, яка просто артикулює щось подібне. Чи це завадить Росії все одно мати свою агентуру? Звичайно, ні. І я зараз кажу зовсім не тільки про там якихось конкретних там наводчиків, е, там шпійонів, які там просто повідомляють, де там який потяг з чим проїхав і де яка частина дислокована. Це дріб'язок шушера, таке завжди є, його на п'ять копійок куплять, і якщо його, і коли його С Б У зловить, не жалко, і міняти його ніхто не буде, бо це розходник, як то кажуть. Ні, ми говоримо про агентуру глибокого залягання, тих, таку агентуру, яка, по суті, навіть не потребує якихось там а, контрольних зустрічей з своїм куратором, яка може не отримувати миттєво якісь гроші. Ні, мова йде про так званих агентів впливу. Де ж їх взяти? Яким чином це робити? І от тут, друзі, ми виходимо на класику, насправді, шпійонської справи. А, до речі, знаєте, Росія, звісно, дуже деградувала, це факт, але от що в що, а в розвідочку вони вміють. І от що говорить теорія м, стандартної от такої вкорінення шпіона? А, ну, тобто, ви розумієте, да, у нас до цього моменту були відкрито проросійські сили, тобто ніхто навіть не приховував, що вони проросійські. Да? А, але справжній шпіон – це той, хто якраз, про якого ти не подумаєш, тобто той, який насправді, типа, насправді здається кимось іншим. Тому в даному випадку, що треба зробити росіянам, я впевнений, вони вже це роблять, і потім ми повернемося до цього собору в Одесі, щоб ви зрозуміли, до чого я хилю. Так от, Їм потрібно зараз вже вкорінювати свою агентуру впливу. Яким чином це зробити, щоб вона викликала довіру в російському суспільстві? А треба, щоб вона не була проросійською, щоб вона насправді, як би сказати, була навіть проти Росії, навіть щось висловлювала проти Росії, навіть критикувала Росію, там щось таке сказала, щоб люди відчули, що вони свої. Розумієте, да, до чого я хилю? І тут ми повертаємося до одеського кейсу. Звичайно, я повторюся, отець Євстратій дуже чітко сказав, насправді, мотивації цього Агафангела і не тільки його. Просто не хочеться залишитися без годівнички. Але ж давайте е, зрозуміємо і інше. Е, зараз У П Ц М П, яке є одною з найголовніших агентурних величезних мереж легальних Російської Федерації в Україні, е, знаходиться під великим тиском все ж таки і має всі шанси, е, ну скажімо так, бути, якщо не забороненою повністю, на жаль, то в усякому разі втратити левову частку всього майна, якихось годівничок, людей і всього решти, впливу в першу чергу. Тобто, ну, по суті, ця вся історія трималася тільки на тому, що це партія, ой, пробачте, церква влади. Тепер вона такою не є, а відповідно для абсолютної більшості тих, хто давав їй гроші і так далі, вона просто-напросто перестає бути цікавою. І що ж може зробити Росія для того, щоб зберегти свою оцю от найкращу агентурну мережу? Правильно, зробити так, щоб формально ці люди відхрестилися від Росії і від Москви. Дати їм якийсь привід, щоб навіть був привід, щоб всі подумали, ну окей, ну от після такого ми можемо повірити, що вони дійсно поміняли свою точку зору. Да? Ну тому що, знаєте, я б теж, напевно, дуже трошки б не повірив, якби якийсь Онуфрій, чи там Паканич, чи якийсь там ще московський поп реально раптом би прозрів і почав говорити про те, що гей, ми тепер за Україну, слава Україні, слава українським бійцям. Тобто без приводу якогось якось дивно. А тут дивіться, яка цікава вимальовується ситуація. І тут по головному собору Одеси, який одесити там відбудовували довго-довго, на які збирали кошти, собор, в якому служить цей Агафангел, який з одного боку ж, значить, типу, все життя був таким проросійським, служив російським інтересам. І тут туди росіяни підступні кидають ракету. І він в пориві прозріння такий каже, ех ви, і таку гнівну Філіппіку оцю от записує, частину з якої я вам процитував. От, може, я уже, напевно, там, не знаю, зіпсований <laughs> своєю професією, друзі, але от в таких історіях мені одразу починає різко смердіти легендуванням своєї агентури. Тобто, коли ти створюєш ситуацію, про якій твоя агентура може залегендуватися в якості типу вже не проросійських.
А, і якщо вам це здається дуже фантастичним, то слухайте, ну come on, це що, проблема кинути ракету в цю церкву? Господи, вони там на своєму телебаченні, подивіться, Скабєєву, розказують, що треба вообще всі українські міста знищити, а потім там, типу, коли вони всіх виженуть, а, кого не б'ють, тих виженуть, да, то на цьому місці вони будуть будувати щось нове і завезуть собі там, кого вони там завозять, таджиків, там, не знаю, бо, здається, <laughs> вже самих росіян не вистачає. Ну, то не, не, так, не суть важливо, кого вони завезуть. На Маріуполь, подивіться, що відбувається там. Так от, друзі, до чого я веду? Насправді, от таких ситуацій, як я вам зараз щойно обмалював по Одесі, яка цілком може бути реальністю. Тобто, може, дійсно, просто ви там не попали туди, куди хотіли, чи попали не зовсім так. Ну, а ці реально пристосуванці, як Агафангел, вирішили, що треба ж як-то щось робити. От. Або це легендування. Ну, я до чого це веду, друзі? Я впевнений, що прямо зараз в Росії вже або розробляється, або розроблена спецоперація по тому, яким чином залегендувати так, щоб У П Ц М П в Україні залишилося, і мало того, якось так, щоб зняти з нею приставку проросійського. Я впевнений, що е, на Лубянці вже дали дозвіл на те, щоб вся ця агентура пряма, в тому числі, яка сидить в лавах цієї, цього зловредного культа, навіть, знаєте, заявляло про те, що вони проти Москви, що вони проти російської агресії, для того, щоб ми всі нормальні люди втратили оцей аргумент про те, що забороніть їх, вони проросійські, вони підтримують там Гундяєва, вони там не хочуть війну називати війною. Ні, вони тепер почнуть називати війну війною. Я впевнений, вони навіть реально, ну може не всі, але будуть, будуть. Вони там почнуть, навіть іноді, я навіть цілком очікую, що можуть бути ще найгірший момент, коли деякі діячі ці, цього культу а, навіть будуть виходити зі складу П Ц М П, на них там будуть накладати анафему, вони будуть йти в П Ц У, як, як, знаєте, такі розкаявшиеся. А насправді їх метою бути агентурою глибокого залягання. Тому я пропоную вам, шановні друзі, дуже уважно, ще раз підкреслю, придивитися до цієї історії з ракетним ударом по цьому Спасо-Преображенському собору. Тому що я впевнений, що все-таки, ну я ж кажу, може це вже моя конспірологія в голові, але я не вірю у випадковість цієї історії, тому що ми маємо справу зі справжніми сатаністами, які завжди називають а, ті речі, які вони роблять, рівно навпаки. І, і ну, от як, як власне, їх прабатько <laughs> сатана, знаєте, це як, ну, що я маю на увазі, от зацініть, вони завжди, наприклад, навіть свою зброю називають а, от протилежністю тим, що вона є. От, наприклад, землеробство, да, земледелие, да? Тобто це про щось хороше, що ти возділуєш землю там, і так далі. Чим, які е, знаряддя вбивства рашисти називають словом земледелие? Е, машиною, яка робить е, дистанційне мінування території. Ну от ви розумієте, да, принцип? Тому для того, щоб зберегти свій зловредний культ, вони цілком можуть і хочуть, і будуть і бомбити церкви, І з іншого боку, дозволяти а, своїм приспішничкам навіть на словах типа відрікатися від свого проросійського курсу. Тому да, я схильний бачити в цій одеській історії з Агафангелом і не тільки ним, історію про вовка в овечій шкірі, чи то пак попа в овечій шкірі. І хочу вам сказати, що це стосується, на жаль, далеко не тільки У П Ц М П. Я раджу вам придивлятися дуже уважно до людей, які голосніше за всіх деруть на собі вишиванку, кричать «Слава Україні!» і так далі. Тому що, як показує вже практика, саме ці люди, скоріш за все, можуть бути засланими казачками. Тому дуже вас прошу, друзі, не ловитися просто тільки на «Слава Україні», жовто-синій прапор і так далі. Дивіться на підспудні слова. Дивіться, наприклад, на те, коли людина буде кричати «Слава Україні!», але ж, але ж нас кинули і насправді не все так однозначно і так далі. Повірте, все одно вони будуть палитися рано чи пізно. І повторюсь, ну не те, щоб я не вірив в те, що людина не може поміняти свою точку зору, ну, всяке в житті буває. Але да, якщо чесно, я не вірю, що доросла людина, яка витратила чималу частину свого життя, наприклад, маючи таку позицію, не так важливо, чому вона її мала, за гроші, чи вона дійсно вірить в Росію, не суть важливо. І тут раптом вона все отак взяла і поміняла. Ну так, звісно, можна сказати, вон діти гинуть, ракети, вже півтора роки триває кошмарна війна. Але, як показує практика, мразота завжди залишається мразотою. І як показують, от приклад, типу таких людей, як типу Монатік і так далі, твоє гівно внутрішнє все одно вилізе рано чи пізно, і ти знову ж таки заявиш, що ти там, ну, не всі русские плохие і так далі. Так що да, друзі, оця історія з Одесою, на мій погляд, це є одним з проявів оцієї такої спецоперації, яку я особисто називаю там під кодовою назвою цей піп у овечій шкірі. Будьте дуже уважні, друзі. Це зараз тільки початок. Після закінчення бойових дій такого стане набагато більше. Тому давайте будемо пильними. Я сподіваюся, ніхто ж не сподівається, що Росія, а, вибачте за тавтологію, да, що Росія забуде про існування України і що Росія а, якимось чином, навіть якщо от не зможе нічого Збройним силам зробити, покине свої зусилля занапастити Україну і засунути сюди свої брудні мерзотні щупальця. Сподіваюсь, ніхто на це не сподівається, друзі. Так що остерігайтесь попів в овечій шкірі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. Тоді, будь ласка, полайкайте його, полайкайте Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого видання. А також буду дуже вдячним, якщо ви в коментарях під цим відео напишете свою точку зору і чи погоджуєтесь ви от з цією, може, трохи конспірологічною, але, на мій погляд, дуже логічною теорією, яку я вам щойно виклав. А також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Обов'язково переможемо.